Добрий день! Мене звати Лариса Кикоть, я куратор колекції лілій. І сьогодні я розповім вам про лілії. Отже, українське слово лілія, так само як і англійське лили, латинське lilium, походять від грецького слова леріон, який означає просто рослину з білими квітами. Не дивно, що свого часу так називали дуже багато інших рослин: анемони, тюльпани, іриси. І досі цим словом лілія можуть називатися рослини, які справжніми ліліями не є. Наприклад, знамениті лілії на гербі французьких королів – це насправді півники. Це не золота лілія, а це досить хитро модифікована, там складна історія походження, але насправді це мова йде про півники. В українській мові теж є своя лілія і теж біла лілія. І це не справжня лілія, тому що мова йде про водну рослину, яка називається українською науковою назвою латаття біле. Вона належить до родини німфейних, німфеацеа, і, звичайно ж, це зовсім не справжня лілія. Однак така назва закріпилася в українській мові, і тому навіть у книжках іноді таку назву вживають. Вона не є науковою, але такі слова бувають. Дуже багато слів, які називають ту чи іншу рослину, яка квіткою або іноді білим кольором чимось нагадує справжні лілії, є у англійській мові. Там кілька десятків насправді таких назв. Одна з найвідоміших – це, звичайно ж, лілія долин або конвалія.
Лілія, на честь якої названий цілий рід, справді дуже особлива. Лілія кандідум або лілія білосніжна походить з Передньої Азії та Балкан. Для цього регіону притаманні сухе жарке літо, м'яка зима, вологі весна і осінь. Тому ця рослина відзначається своєрідним середземноморським біоритмом. Крім того, ця лілія єдина з усіх відомих, яка полюбляє слабколужні або нейтральні ґрунти і зовсім не витримує ґрунти кислі і навіть слабкокислі. Тому, якщо у вас такий ґрунт, ця лілія у вас просто не буде рости. Стилізовані зображення цієї лілії є на стародавніх критських вазах і фресках, асирійських барельєфах, які мають тисячі років, скульптурах і фресках стародавньої Греції та Візантії. Про неї згадано у Біблії. Храм царя Соломона прикрашали зображення лілій.
Популярність лілії в часи Середньовіччя навіть зростає. Її вирощують на аптекарських городах при монастирях як лікарську рослину. Середньовічні автори, і світські, і церковні, часто згадують лілію, але уже не просто як декоративну і цілющу, а також як певний символ. Християнська церква вибирає лілію білосніжну через її чистий білий колір супутницею непорочних святих, найчастіше Діви Марії. Звідси походить сучасна англійська назва рослини, синонім лілія Мадонни. Ця традиція у вісімнадцятому столітті дійшла до України і часто, особливо в сюжеті Благовіщення, можна побачити гілочку з білими квітами. Очевидно, саму рослину художники бачили далеко не завжди.
Сьогодні ми поговоримо про справжні лілії, представники роду Lilium. Він належить до родини Ліліацеа. На сьогодні існує близько ста видів лілій. Зараз ми знаходимося біля лілії королівської. Щоправда, це швидше не та лілія, яка зустрічається у природі, а вже якийсь із її клонів, що вирощується в культурі. Ця лілія породила велику кількість сортів. Лілія королівська була відкрита для європейців видатним британським пошукачем скарбів у світі рослин. Вілсон, його прізвище було, і він належав до тих людей, які займалися саме пошуком цікавих рослин у віддалених регіонах світу, які були невідомі європейцям і могли становити для них якийсь інтерес. Насамперед, вони повинні були бути декоративними. І ось у віддаленому регіоні Китаю зовсім випадково Вілсон зустрічається з цією рослиною. Вона справила на нього незабутнє враження. У тисяча дев'ятсот четвертому році її цибулини були відправлені до Британії, де вперше квітували наступного року. І вони викликали справжній фурор серед поціновувачів рослин. Тому що, крім видатних декоративних властивостей, перед нами знаходиться білоквіткова форма, яка ще красивіша за ту знайдену в природі, тому що вона зверху має сніжно-білі квітки, але всередині вони продовжують залишатись золотавими. Ця лілія виявилася набагато стійкіша і дуже декоративна, таким чином поєднуючи і високу декоративність, і стійкість.
І пізніше вона та близькі до неї види почали використовуватися в селекції для створення ще цікавіших сортів, які зараз належать до групи трубчаті гібриди. Сама по собі лілія королівська може легко розмножуватися насінням, цибулинами, лусочками і, даючи велику кількість схожого насіння, вона може зацвітати на другий, третій рік, що для лілій, чесно кажучи, зовсім не типово. Ще й тому вона набула такої великої популярності. Крім того, рослина виявилася стійкою до вірусів, до більшості хвороб, від яких потерпали інші, дуже декоративні, але більш хворобливі види лілій. І ця лілія свого часу за свої видатні декоративні властивості, стійкість, здатність до порівняно легкого, як для лілій, розмноження, отримала навіть відзнаку Королівського садівничого товариства. Це рідкісний випадок, коли рослина отримала відзнаку. Види, які зустрічаються у дикій природі, потрапляючи у наші квітники, можуть бути самі по собі достатньо декоративні, як це сталося із лілією королівською. Однак деякі з них можуть бути недостатньо стійкі, або недостатньо декоративні, натомість стійкі, або мати якісь ознаки, яких людині ще не вистачає, і тому людина займається селекцією, добором кращих представників, особливих, унікальних представників серед тих видів, що зустрічаються в природі, або іде ще далі, скрещуючи бажаний вид з іншими видами, одним, двома, трьома, якщо це, звичайно, дозволяє ця біологія. Наприклад, група лілій трубчасті гібриди має серед своїх предків лілію королівську. Ось перед нами зображення такої, що зустрічається у природі, природної білоквіткової форми лілії королівської. Скрещуванням цього, цієї форми або типового виду з іншими видами, з якими вона може скрещуватися, отримали групу трубчастих гібридів. Як ось, наприклад, один з представників. Це вже буде гібрид. Він буде відрізнятися від батьківського виду. Група трубчасті гібриди належить на сьогодні до однієї з найбільш чисельних. Вона нараховує більше тисячі сортів.
Це рослини, для яких характерна або квітка трубчатої форми, типова для лілії королівської та близьких до неї видів з трубчатою квіткою, або ще є сорти із чалмоподібною квіткою, яка повернута донизу, а пелюстки її загортаються нагору. Однак ці сорти будуть квітувати пізніше, тому що походять вони від лілії Генрі, яка квітує однією з останніх у нашій помірній зоні в кінці липня. Для трубчатих гібридів, незалежно від форми квітки, характерно те, що це рослини будуть високі, мати міцні стебла, деякі з них можуть красиво нахилятися, що тільки підкреслює декоративність рослини. Всі вони добре розмножуються цибулинами, але їх цибулини великі, і тому після пересадки рослину в перший рік бажано не давати їй квітувати, видаливши з неї пуп'янки. Тоді на наступний, другий, третій, четвертий рік квітування рослина віддячить тим, що вона буде масивна, потужна, сформує повноцінне суцвіття. Для цієї сортогрупи характерна помірна стійкість до вірусів. Є сорти, які практично ніяк не виражають те, що вони можуть бути заражені вірусами. Є сорти, які можуть випасти з колекції. Вони мало вразливі до грибкових хвороб, що, в принципі, може бути проблемою для лілій іноді в такі вологі літа, як ось тепер. Все це рослини, які мають великі квіти яскравого забарвлення і з різко вираженим запахом. Трубчасті гібриди цікаві тим, що вони мають велику квітку. Її сильний запах має деякий недолік, тому що у кімнаті це буде дуже різкий запах. Але для відкритого садочка ці рослини підходять просто ідеально. А також вони можуть знадобитися, якщо ви раптом надумаєте стати селекціонером. Квітка трубчастих гібридів дуже зручна для того, щоб спробувати себе як селекціонер. По-перше, у неї дуже виразні органи розмноження. Дуже велика й добре помітна маточка із приймочкою, на яку треба наносити пилок, і великі потужні пилю... тичинки, які дають е, велику кількість пилку з великими пиляками.
Насіння, яке ви отримаєте при цьому, буде чисельним. Після квітування утворюються великі коробочки. Насіння має великий відсоток схожості, але є нюанс. Ми говоримо про сорт. Сорт, в даному випадку гібридного походження. Він походить від двох, іноді навіть більшої кількості видів, які всередині самого сорта, в його клітинах, об'єднують свої Д Н К. І коли ми виростемо рослину з насіння цього сорту, вона зовсім не обов'язково буде точно такою, як ця гібридна рослина, насіння з якої ми зібрали. Дуже часто вона буде відрізнятися. Однак тут є вихід, як можна розмножити рослину. Лілія – це рослина, яка розмножується великою кількістю вегетативних способів розмноження. Тобто можна використати поділ цибулини, дочірні цибулинки, які утворюються в підземній частини, в деяких видів навіть на надземній частині, можна розмножувати лусками. Таким чином, ми повністю передаємо в поколіннях всі ознаки даного сорту. Серед існуючих ста видів лілії кілька десятків були використані для гібридизації. Причому, в залежності від того, які саме види були вибрані, а вони дуже різні за особливостями, виникають різні сортогрупи. Є сортогрупа трубчасті гібриди, є сортогрупа азійські гібриди. Ось перед нами азійські гібриди. Перед нами лілія Вілмот, названа так на честь англійської садівниці Елен Ет Вілмот, яка витратила свої великі статки на облаштування кількох дуже знаменитих садів і зібрання великої колекції рослин, а також на те, що вона фінансувала експедиції за цими рослинами. Зокрема, доклалася і до фінансування китайської експедиції Вілсона. Лілія Вілмот належить до тих видів, які стали предками азійських гібридів, дуже красивих і різноманітних сортів. Іншим цінним видом є лілія тигрова, яка подарувала своїм нащадкам здатність розмножуватися стебловими цибулинками.
Ще один із цінних способів вегетативного розмноження. Завдяки генам від лілії тигрової багато сучасних азійських гібридів теж можуть розмножуватися стебловими цибулинками.
У селекції рослин має значення не тільки спорідненість геномів видів, які використовуються для схрещування, але також і кількість їх хромосом. Ми з вами, так як і більшість видів у дикій природі, рослини, тварини мають сталу кількість хромосом, так званий диплоїдний набір хромосом. Однак є рослини, які можуть мати в два рази більшу кількість хромосом. І так само у рослин можуть бути такі сорти. Приміром, тут показані рослини із диплоїдним набором хромосом. Ось вони. Ось, ось, ось. І рослини тетраплоїдні, тобто ті, у яких буде в два рази більша кількість хромосом. Для них характерне більш потужне стебло, масивніші органи, дуже великі квітки.
Диплоїдні сорти лілії можуть схрещуватися між собою, не завжди, але коли можуть, то вони породжують нові гібриди. Тетраплоїдні також можуть схрещуватися між собою і теж можуть продукувати нові гібриди. Більше того, диплоїдні і тетраплоїдні теж можуть схрещуватися між собою, не завжди, але можуть, тому що їх статеві клітини фертильні. Однак результат такого схрещування часто виникають триплоїдні гібриди. Ті, які мають один набір хромосом, як у нормальних рослин, і ще половинку додаткову. В результаті їх статеві клітини уже будуть стерильні. І хоча вони утворюють пилок і в великих кількостях, цей пилок буде неплідний. Так само і як материнські рослини, вони не можуть бути використані. Ось перед нами такий триплоїдний гібрид.
Азійські гібриди на сьогодні одна з найбільших груп лілій. Зареєстровано уже понад п'ять тисяч сортів і щороку з'являються нові і нові. Азійські гібриди відзначаються найбільшою різноманітністю забарвлення квітки від білих, рожевих, оранжевих, жовтих, З усіма найрізноманітнішими відтінками, двоколірні, зі специфічними рисунками, всі крім синіх, власне. Також відрізняються високим різноманіттям форм квітки від типової чашоподібної до чалмоподібної, як у лілії Вілмот. Квітка може бути направлена вгору, вниз, вбік. Також за висотою існують сорти від сорока сантиметрів до ста двадцяти, як ось, наприклад, цей. І також вони мають широкий термін квітування, великий термін квітування на протязі всього червня, від початку до кінця. Азійські гібриди можна розмножувати різними вегетативними способами. Насамперед, поділом гнізда цибулин при осінньому викопуванні, маленькими цибулинками, які знаходяться в підземній частині і є дітками, а багато сортів азійських гібридів можуть утворювати на своєму стеблі маленькі чорні цибулинки, як це робить вид, від якого вони походять – лілія тигрова. У Національному ботанічному саду проводиться селекція лілій, азійських гібридів. Кілька сортів уже занесені до Національного українського реєстру. Це сорт серпанок селекції Національного ботанічного саду, сорт жаринка, сорт ріжок морозива, типовий екземпляр. Для квітки лілій характерно шість часток оцвітини, або ми їх називаємо ще пелюстки, три зовнішнього кола і три внутрішнього, шість тичинок і добре розвинені маточки. Однак зрідка і в природі, і особливо в культурі можуть зустрічатися рослини з махровою формою квітки, тобто ті, у яких тичинки перетворюються на ось такі пелюсткоподібні утворення. І тепер ми бачимо, що тут кількість пелюсток, часток, за рахунок яких квітка декоративна, зростає. Такі рослини називаються махровими.
У природі квітка лілія орієнтована на те, щоб привабити запилювача. Для цього у квітки є кілька видів приваблювачів: форма, забарвлення. А також у багатьох рослин є так звані ультрафіолетові мітки, які будуть помітні тільки для бджоли, яка буде сідати на цю квітку. Ми бачимо цей сіянець повністю рівномірного жовтого кольору. Насправді в оцій частині пелюстки якраз і будуть ось такі ультрафіолетові мітки або жовта пляма. Ген, що відповідає за конкретну цю ділянку пелюстки, може мутувати в несподіваний бік. Він може утворювати на рослині ось такі чисельні дрібні цяточки. Забарвлення такого типу називається танго, тому що перша група гібридів, створені з таким ефектом, якраз називалися групою танго. Створені вони були прибалтійським селекціонером, знаменитим Орєховсом, і потім від нього рослини з такою ознакою пішли у гібридизацію. Їх нащадки, типові представники, належать до групи із забарвленням танго.